Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про події на фронтах російсько-української війни та за її межами будемо говорити із нашим гостем Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, дуже дякую за запрошення. Героям слава.
Друзі, вас також вітаю, закликаю вас ставити вподобайки під цим відео, підписуватись на наш YouTube канал, якщо чомусь досі цього не зробили, напиши, напишіть кілька приємних слів у коментарях знизу, ну і, звісно ж, про дзвоники не забувайте. Ми розпочинаємо. Пане Іване, в першу чергу про фронти дійсно, і що там відбувається. Росія продовжує крок за кроком просуватися і збільшує цей от ареол своїх володінь окупованих. Про Очеретине. От цікава інформація, моніторингова аналітична група DeepState, мапа бойових дій, сповістила про неналежне командування саме на тому відтинку фронту поблизу Очеретиного і звинувачення, звинувачує командування однієї з бригад у неправильних наказах і так далі. В свою чергу, це те саме командування на офіційній сторінці у Facebook звинувачує DeepState у хайпуванні, у неувазі і у знеціненні до втрат військових і так далі. От ваша думка, особиста ваша позиція, до чиєї думки ваша думка ближче, і яка у вас інформація стосовно тих бойових дій у тому напрямку?
Дивіться, ну ще раз, це, це питання, мені здається, недоцільно обговорити, бо у нас є позиція бригади, у нас є позиція DeepState. Що насправді відбулося, ми достеменно не знаємо. Звинувачити військових ми не можемо. Звинувачити DeepState, кажете, що ви хайпуєте, ну, теж у нас немає підстав. Можливо, трішки з часом, коли буде більше інформації, коли, можливо, наприклад, ваш колега, журналіст Юрій Бутусов, він зазвичай коментує такі історії, він розуміється, він знає, що відбувається з перших джерел. Можливо, він безпосередньо зсередини побачить ситуацію, прокоментує, тоді буде вже плюс-мінус зрозуміло. Бо ще раз, є позиція одна, є позиція друга, інших якихось інсайдів цього в мене немає. Але тут треба зазначити, що, на жаль, росіяни користуються перевагою в живій силі, в техніці, в амуніції, і на їх стороні час, поки Україна не отримала ще ті боєприпаси від Сполучених Штатів в тій кількості, яка необхідна. Йде процес накопичення. З літаками теж є якась пауза, відповідно, наприклад, сьогодні до даних від New York Times, що літаки, можливо, співпадуть а, в часі з отриманням а, іншого озброєння, яке їде, і це очікується десь на червень, можливо, пізніше, ну, на пізній червень. Ну, тут, тут це, ну, доволі тривалий період часу, а росіяни на даний момент мають повзуче просування.
От зважаючи на їхні втрати, от спостерігаємо з огляду на зведення Генштабу Збройних сил України, що бачимо більші втрати, якщо рівняти там з березнем, наприклад, з лютим місяцем. Скільки от можуть повзти, наскільки далеко можуть доповзти, пане Іване, з огляду на ваші дані, от зважаючи на такі втрати?
Можуть повзти. Ще раз, втрати для них не є критичними. Ну, на жаль, ми не знаємо, яка цифра. Можливо, потім, після війни, не знаю, там, через там, п'ять років після війни можна буде вже проаналізувати і зрозуміти такі по реперних точках. Ага, от тут в них була дійсна слабина, вже тут вже почалися проблеми. Ще раз, з людьми дефіцит є. На цей дефіцит вказує сума виплат разових від регіонів, які вербують цих людей. Ці виплати коливаються. Спочатку це було там двісті-двісті п'ятдесят тисяч, зараз вже, ну не всі регіони, звісно, наприклад, Москва – це мільйон російських рублів, це орієнтовно десять тисяч американських доларів, на секундочку. Тобто для москвичів отака ось ну, заохочення десять тисяч доларів і вербують. Тобто, ще раз, якщо б люди йшли стабільно, то і сума була б стабільна. Люди йдуть нестабільно, треба їх мотивувати золотою монетою, і ось а, таким чином підвищують е, цифри. Але ще раз, ну, цифри виплат. Яка, який поріг болі, болю для росіян, ніхто не може сказати. Згадайте, будь ласка, пан Залужний, він теж помилявся, каже, я то думав сто п'ятдесят тисяч і все, і вони зламаються. Ні, не зламалися, як на диво.
А також хотів розпитати вас стосовно ударів по ен пе зе російських. На цьому тижні бачимо ще раз таку певну інтенсифікацію в цьому плані. І Рязанський ен пе зе та і в інших містах тилових Російської Федерації є прильоти. По-перше, вплив на ведення бойових дій. От раніше ми про це говорили, зараз, я так розумію, ен пе зе стає менше у, за ходу того, як і більша кількість їхня уражається. І от саме доцільність і от начасовість, так би мовити, так от своєчасність цих уражень, якщо рівняти там з зимою, коли, я так розумію, споживання палива стає більшим, і літом, коли от зараз вже весна-літо.
Ну, зараз посівна кампанія, тому паливо важливо, воно йде на експорт, це гроші, це гроші та паливо – це кров війни. Дивіться, поки що того ефекту, на який ми очікуємо, його немає. Видання «Політико» повідомляло про начебто десять відсотків на дизель, вартість злетіла в Росії, двадцять відсотків на бензин. Але наші українські аналітики, наприклад, Сергій Куюн, аналітик в сфері нафт, ну, нафтопродуктів, він каже, та ні, почекайте, за моїми даними, що навпаки навіть ціни там трішки падають і ну, не, немає, не спостерігається в них дефіциту палива. Я припускаю, що вони розпакували все ж таки деякі свої запаси, такі ен зе, неприкасаемый резерв, Не запаси, неприкасаемі запаси, розпакували і почали насичувати цим паливом, яке було раніше виготовлено в попередні періоди, викидати його на ринок і таким чином стабілізують ситуацію на паливному ринку. На фронт взагалі ця історія не повпливає. Взагалі ми на це не розраховуємо. Нам важливо розхитати ситуацію всередині. Тобто досягнути такої мети, щоб ціни на паливо почали стрімко лізти вгору, щоб паливо почало зникати з А З С, щоб почали здорожчати продукти, хліб, макарони, сірники, все, що завгодно, все, що стосується цивільного життя, щоб люди зносили просто в паніці супермаркети, обносили, виносили, а, бо холодильник, мені здається, набагато чутливіший в Ерефії, ніж а, телевізор. На фронт паливо буде йти за будь-які умови. Останнє будуть забирати з Якутії, з там, Улан-Уде, звідки там, з, ми з вами казали колись, від швидких допомог, від пожежних а, бригад, буде забирати все на фронт, в цьому а, сумнівів бути не повинно. Але ось з цивільним компонентом треба працювати. І щоб не було заробітків, щоб не було експорту цієї нафти. Е, удари продовжуються, це важливо відмічати, попри те, що американці ще декілька тижнів тому активно наполягали, будь ласка, не бийте, зараз цього немає, це, це прохання з порядку дня з денного знято, його немає поки що, можливо, з'явиться, а можливо, ні. Ну, поки що немає, і Україна, окей, ми продовжуємо. Україна що ще робить? Вона концентрується в своїх ударах, окрім військових, суто військових об'єктах, на об'єкти енергетики. Не просто є мета, не знаю, там пана Малюка або Кирила Буданова, а давайте знеструмимо, там, не знаю, там, Белгород або Оренбург. Ну, не, це не цікаво. Ну, Шурік, це ж не наші методи, ми так не працюємо. Е, намагаються знеструмити об'єкти військового призначення, якісь дослідні інститути, лабораторії, військові промисл-, військові підприємства, для яких електрика потрібна, щоб виготовляти ці ось, там, не знаю, там, динамічний захист для танків. Тобто ось тут працюють. І остання новина, таке новаторство, це атаки по релейних, по ш-, по силових підстанціях, тяглових підстанціях залізничної колії Російської Федерації, ер же де, Російської железної дороги. Тобто, ну, ще раз, не таємниця, що в Ерефії ключовий, не маркер, а ключовий перевізник – це колія, це залізнична колія, залізничний транспорт, переміщення танків, БТРів. Таким чином намагається вивести з ладу російську логістику.
Те, що я бачу також в контексті буття Російської Федерації, дещо всі процеси пришвидшуються, в тому числі навіть природні подекуди. От здавалося, раніше у них був стабільний графік навесні повені, так якісь паводки, <clears throat> влітку через засуху пожежі, ну і потім все по колу там скресає льот, заметілі і так далі. Зараз навесні маємо і е, повені, і маємо паралельно якісь засилля пожеж, таких стихійних, дуже потужних. Благодатний вітер це все роздуває ще більше. Там, якщо дивитися Якутія, Хабаровський край, в ти, в тих регіонах зараз бушує масштабні, масштабні лісові пожежі. Наскільки от такі от події можуть вплинути на повістку денну всередині Російської Федерації? Я зараз кажу про виділення бюджетних коштів, вимушення там перекидати, можливо, дуже сильно на це сподіваюся, якісь там військових із, нехай навіть тилових військових частин на погашення наслідків цієї негоди і так далі. Наскільки це важливо для нас, пане Іване?
Ну, давайте так, росіяни це теж чудово розуміють, розуміють, що не можна забирати з фронту людей, можливо, там заберуть десь строковиків. Строковики в них є для там гасіння цієї пожежі або ліквідації наслідків повені. Розраховувати, що повень все змиє, ну це, це було б дуже, звісно, класно, але поки що, ну, нереально. Якщо б ця повінь була б, наприклад, в Москві, Москву змила б, о, це було б дійсно класно. Метро не працює, люди жебракують, в них там хвороби, це дійсно було б класно. А коли, що там, Тюмень, здається, а, хто, господи, ну, коротше, десь дуже-дуже віддалено, москвичам чхати, петербуржцям чхати, в Кремлі ще більше чхати на те, що там відбувається, тому всі проблеми з відновлення будуть повішені на місцеву владу, ви займайтеся цим. Не впораєтеся, звільнимо вас з посади. На жаль, в Росії такі овочі ж проживають, ну, маю на увазі росіян, що для них, якщо навіть там, ну, вони будуть виходити, що там Путін помоги, а місцева влада буде розводити руками, зараз після виборів набагато простіше зняти губернатора, сказати, що він не впорався, призначити когось нового або зробити, зробити таку карусель. І народ буде задоволений, клас, все, там убрали плохого губернатора, ну, все добре буде, новий теж нічого не зробить. Але начебто була проблема, на проблему відреагували, що ще хочете. Будете, будете далі протестувати, до вас прийде центр Е протидії екстремізму, прийде ФСБшники, і у вас там будуть проблеми на роботі, в бізнесі або взагалі там по, ну, по життю. Тому поки що на це розраховувати не доводиться. Хоча в теорії, ну, в теорії маю на увазі там держави, що є такі чорні лебіді, які прилітають несподівано, руйнують все, перегортають цю шахівницю, всі фігури просто розлітаються в різні сторони. Класичний приклад – це Ніколая Чаушеску в Румунії. На, його режим впав, здається, за шість днів. За шість днів, починаючи з маленької фішки доміно, яка впала в місті Тімішоари, і потім за шість днів зруйнувала весь режим. Хоча здавалося, у нього дев'яносто відсотків рейтингу. Тому, ну, поки що на це розраховувати не доводиться.
Ну, але все ж таки, якщо говорити про чорних лебедів, от е, Тимур Іванов, пане Іване, от я впевнений, що ви чули про цю подію, посадка заступника міністра оборони Російської Федерації, і е, продовжуються, так розумію, допити його, і вже є інформація про те, що він у своїх доповідях, у своїх свідченнях починає свідчити проти своїх колег подекуди, так? Чи може це потягнути за ниточку, яка може розібрати на лоскутки усю Російську Федерацію? Ну, себто може це стати у перспективі чорним лебедем?
Ой, важке питання. Ми б хотіли, але давайте розглянемо більш там під мікроскопом цю історію. Ми маємо що? Заступник міністра оборони Сергія Шойгу, такий собі Тимур Іванов, баловень, баловень судьби. В нього все класно, в нього є Роллс-Ройси, Майбахи, він та його дружина просто шалено, навіть за російськими мірками, полюбляють предмети розкоші, різноманітні бренди. Просто от немає такого бренду, який вони собі не придбали. Там було розслідування, здається, Ф Б К ще давно, ну, Фонду боротьби з корупцією Навального, там просто щось неймовірне. І, і маєтки в центрі, і, ну, все, от всім він користується. Він був відповідальний за будівництво важливих військових об'єктів, парк Перемоги в Березі, цей собор Вооружених сил Російської Федерації, ну просто це щось взагалі там неймовірне. Церква в стилі мілітарі, такі хаки, ну, тобто маскувальні сітки, ну просто взагалі щось, жуть якась. Плюс відновлював, ну, освоював бюджетні кошти на відновлення начебто Маріуполя, тобто шалені гроші через нього проходили. Наближена особа до Шойгу, водив шашні з Дмитром Медведєвим. До речі, на одному з свят Дмитро Медведєв, спікер, ой, спікер Путіна, одягав костюм ведмідя і ходив за цим, за Тимуром Івановим. Ну, тут є там світлина, тобто, ну, тобто він був в ролі блазня, ну, наскільки ми розуміємо, позиція в нього була. Зараз його демонстративно зняли з посади, затримали прямо в приміщенні Міністерства оборони. Прямо в формі генерала армії Російської Федерації з орденами привезли до СІЗО, ой, до суду, в акваріум, сфотографували навіть не в закритому режимі і відправили до СІЗО. Тобто був єдиний глядач у всього цього дійства, це Путін. Тут тепер питання, за що? За корупцію? Е, ні. Ну, як завжди кажу, слишком много для Атоса, мало для графа де ля Фера. Корупція, ну я вас прошу. Там навіть сума називалася щось хабар в мільйон рублів, що десять тисяч доларів. Та він на вихідні витрачав грошей більше, ніж
Мається на увазі, пане Іване, я теж готуючись, дивився, від мільйона рублів, тобто це в особих е, больших розмірах це вважається від мільйона рублів, а далі невідомо скільки.
ну, від десяти тисяч. Ну, ну, ну окей, там, окей, від десяти тисяч доларів, ну це, це дрібниці взагалі. А зараз йому намагаються припаяти е, державну зраду у вигляді чого, що, що саме він був відповідальний за оборонні замовлення, за будівництво <clears throat> в оборонних підприємств, за реалізацію оборонної програми, і начебто він її зірвав. Там є там об'єкти, де на вісімдесят відсотків зірвані. Ну, не взірвані, не вибухнуло, а саме, ну, зірвалися терміни, все.
Це поки що так.
І ось, да, і, можливо, саме це стало тим тригером, через який була віддана вказівка мочити. Плюс а, Московська область, губернатор там такий собі і Іванов, Воробйов, Воробйов. І це Московська область, вона залишилася такою вотчиною Сергія Шойгу, він там колись теж був губернатором. І ось зараз почали, там, і там зараз залишилася його команда. І там зараз е, почали, заарештували заступницю губернатора, заступ, заступницю губернатора, вона, здається, з соціальних питань, теж за хабарі. Тобто Виходить так, що начебто методично команду Сергія Шойгу виносять з чату. Чи дійде справа до Сергія Шойгу? Не знаю, ніхто не знає. Це одна з небагатьох людей, ну, людин, людей, надійних до Путіна, лояльних до Путіна. Слухайте, не дарма ж він водив його там тайгою, вони там заварювали, що там собі, якісь трав, шишки, трави, рогами терлися, не знаю, там в цій тайзі.
Шишки.
Не знаю, чи погодиться Путін на це, і ким замінить, не, не зрозуміло. Якщо замінить людиною молодою, амбітною, наприклад, там п'ятдесят п'ять років, амбітний полковник, генерал-майор, наприклад, то Путін дуже сильно ризикує, що цей молодий амбітний генерал-полковник може стати новим генералом-лебедем, перетягнути на себе всі лаври, всю славу і спробувати стати не другою особою, а першою через силовий якийсь е, прийом.
От саме от вервечка оцих подій, які зараз маємо, може в перспективі спричинити до того, що ви говорите?
В теорії так, на практиці ми не знаємо. Ну давайте, будь ласка, згадаємо двадцять третє червня двадцять третього року, коли в п'ятницю ввечері шалена новина, Пригожин, Євген Пригожин, очільник Вагнера, зі своєю бандою залишив місце ведення бойових дій після взяття Бахмуту і пішов на Ростов. Ми, по-моєму, згризли нігті на всіх ногах, на всіх руках, дивлячись, що відбувається. Ну, невже це падіння Путіна? І все, в останній момент все зламалося. Хоча зараз цілком ймовірно, що Пригожин міг би бути, окей, не президентом, але якимось там диктатором, або хтось інший міг би бути диктатором, а він був би, там, не знаю, там, керівником всієї армії. І, і давай так, ну ми не знаємо, як би це поставилося, ну, склалася ситуація на фронті, бо Пригожин виступав за більш раціональне та ефективне винищення українців.
Все на краще, як то кажуть, так? Будемо далі стежити за цією ситуацією, в тому числі з вашою допомогою, пане Іване. Дякую за те, що долучилися. Іван Ступак, військовий оглядач, співробітник Служби безпеки України з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки, з нами спілкувався.
Дякую, дякую.
І дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтеся своїми вподобайками, підписками, коментарями і дзвониками. Підтримуєте і просуваєте наш YouTube канал вперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук. До зустрічі в наступних відео. На все добре.